Всім привіт! Ми продовжуємо вчити граматику по підручнику Мерфі і сьогодні розглянемо 19 урок, а саме індикатори доконаного часу, такі як for, since і ago. Отже, for і since показують, як довго щось триває. Наприклад, Helen is in Ireland, she has been there for 3 days або since Monday. Хелен в Ірландії, вона там вже 3 дні або з понеділка. Тож ми вживаємо for, коли хочемо показати певний проміжок часу, певний період, наприклад, протягом 3 днів, а since ми вживаємо, коли хочемо показати, коли почалась дія, де бере свій початок цей період, наприклад, з понеділка, since Monday. Давайте подивимося, з якими словами вживається for, а з якими since. For 3 days – протягом 3 днів, for an hour – протягом години, for a week – протягом тижня, for a month – протягом місяця, for 5 years – протягом 5 років, for 10 minutes – протягом 10 хвилин, for 2 hours – протягом 2 годин, for 4 weeks – протягом 4 тижнів, for 6 months – протягом 6 місяців, for a long time – вже довгий час, протягом тривалого часу. Since вживається з конкретним днем, часом або датою. Наприклад, since Monday, since Wednesday – з понеділка, з середи, since 9 o'clock – з 9 години, або since 12:30 – з 12:30, since the 21st of July – з 24 липня, або since Christmas – з Різдва, since January – з січня місяця, або, наприклад, з 1985 року, since 1985. Можемо ще додати речення, наприклад, since I was 10 years old, з того часу, як мені було 10 років, тобто коли мені було 10 років, або since we arrived, з того моменту, як ми приїхали. Переглянемо тепер ці індикатори в контексті. Richard has been in Canada for 6 months. Отже, Річард знаходиться в Канаді протягом 6 місяців. Буде помилкою сказати since 6 months. Richard has been in Canada since January. Він в Канаді з січня місяця. В січні він приїхав і там до сих пір. We've been waiting for 2 hours. Ми чекаємо вже 2 години. We've been waiting since 9 o'clock. Ми чекаємо з 9 години. I've lived in London for a long time. Я живу в Лондоні вже довгий час. I lived in London since I was 10 years old.
Я живу в Лондоні з тих пір, як мені виповнилось 10 років.
Розглянемо тепер такий маркер часу, як ago, за певний період до теперішнього моменту. Susan started her new job 3 weeks ago. Сьюзен почала працювати на новій роботі 3 тижні тому. Отже, за 3 тижні до цього моменту була завершена якась дія, щось відбулось. When did Tom go out? Коли Том вийшов? 10 minutes ago. 10 хвилин тому. Отже, за 10 хвилин до цього моменту Том вийшов. Дія відбулась певний момент у минулому. I had dinner an hour ago. Я пообідав, пообідала годину тому. Life was very different 100 years ago. 100 років тому життя сильно відрізнялося. Всі ці речення об'єднує одне – те, що вони вжиті в past simple, в минулому простому часі. І дієслова стоять або в другій формі, або якщо дієслово правильне, ми до нього додаємо ed, тому що ago вказує на завершену дію в минулому, а в такому випадку ми завжди вживаємо past simple. Щоб краще розібратися, порівняємо два індикатори ago і for. When did Helen arrive in Ireland? Коли Helen прибула в Ірландію? She arrived in Ireland 3 days ago. Вона приїхала в Ірландію 3 дні тому. Питання в нас будувалося у past simple, тому що нас цікавить конкретний момент у минулому, коли це сталося. А сталося це 3 дні тому. У нас є ago, тому дієслово стоїть у минулій формі. How long has she been in Ireland? Як довго вона перебуває в Ірландії? She has been in Ireland for 3 days. Вона перебуває там протягом 3 днів. В другому прикладі нас цікавить, як довго щось відбувається. Дія почалася в минулому, плавно перетікає в теперішній, тому ми вживаємо доконаний. І в нас є індикатор часу for, який показує, протягом якого періоду відбувається та чи інша дія. Тому і питання, і відповідь стоять у present perfect. Що варто запам'ятати? Коли ви бачите такий індикатор часу, який показує певний момент у минулому, певний день, місяць, дату, рік, століття, певний час у минулому, тобто те, що вже не можна повернути, це речення буде вживатися у past simple. Коли нас цікавить, як довго щось відбувається, триває або з якого моменту це почалося, тут вже ми маємо вживати теперішній доконаний, так як дія не завершилась у минулому, а вона має зв'язок із теперішнім, або продовжується в теперішньому, або завершилась на момент мовлення.
Урок видався коротким, тому що 19 юніт – це доповнення до попередніх уроків. Чекаю вас на наступному занятті.